Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцятого лютого. Масштабний проєкт з реконструкції тепломереж міста опинився під загрозою зриву через затягування термінів підрядником та збільшення вартості. Виконавці вже на вісім місяців відстали від графіків проєктування та робіт на теплорозподільчому пункті номер десять. Про це днями говорили на нараді під головуванням міського голови Сергія Зеленського. На зустріч запросили керівництво ка пе «Теплоенерго», представників підрядника, техпідтримки та компанії-консультанта. Тепловики кажуть, виконавець порушує договірні зобов'язання. Оновлена котельня мала запрацювати вже цієї зими. Підрядник нарікає на подорожчання складових, просить додаткові кошти, приблизно тридцять п'ять відсотків до вартості, з якої виграв тендер. ка пе «Теплоенерго» не має змоги покрити такі незаплановані витрати. Наприкінці зустрічі міський голова закликав усіх учасників дотримуватися домовленостей та знаходити спільні рішення. Наголосив, що проєкт модернізації тепломереж Лозової важливий не лише для громади. Це перш за все довіра іноземних партнерів до нашої країни. Ситуацію з реалізацією проєкту винесли також на державний рівень. Шукають допомоги як в області, так і в Києві. У Лозовій народна депутатка України Юлія Світлична спільно з очільником Лозівської громади Сергієм Зеленським та головою райради Вадимом Гочем провела прийом громадян. До обраниці зверталася за допомогою в лікуванні, вирішенні проблем з приватизацією та у пошуку справедливості. Мешканці громади також підняли питання щодо пілотного проєкту ем ве ес, за яким здати теоретичний та практичний іспити з водіння можна в кількох сервісних центрах у Харкові. З міркувань безпеки та чималої відстані до них майбутні водії просили переглянути рішення. На це ще один центр зголосилися відкрити у Мерефі. Але людей таке рішення проблеми не влаштовує. Народна депутатка наголосила, будь-яка реформа має бути спрямована на покращення життя населення, тому просила представників від майбутніх водіїв написати звернення. Більш детально про питання, які озвучували наші мешканці на прийомі у народної обраниці, можна дізнатися з відеосюжету Т Р К «Лозова» на сайті громади, на ютуб-каналі телерадіокомпанії чи у соцмережах. Наприкінці зустрічі Юлія Світлична підвела підсумки прийому та окремо озвучила свої кроки для вирішення проблем, з якими до неї звернулися люди. Сергій Зеленський подякував за співпрацю та результативну зустріч. Панютянці Ганні Разумовій виповнилося сто років. Привітати довгожительку з ювілеєм вчора, дев'ятнадцятого лютого, завітали керівники Лозівської тергромади, Старостинського округу, управління праці та соцзахисту населення, друзі та односельці.
Ганна Захарівна пережила Голодомор, жахіття Другої світової війни. У свої поважні роки стала свідком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Усе своє життя Ганна Захарівна прожила у селі і пропрацювала у колгоспі. Виховала двох доньок, має трьох онуків, серед яких Віта Тарасенко, відома лозівська волонтерка, та трьох правнуків. Заступник Лозівського міського голови Ашот Керопов передав вітання та подарунки Ганні Захарівні від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Подякував за роботу на благо громади, побажав сил, терпіння та міцного здоров'я ювілярці та дружній родині. До привітань приєдналася староста Панютинського старокругу Інна Удовіченко. Подарунки передали від управління праці та соцзахисту населення. У Лозовій вісімнадцятого лютого провели шостий тур відкритого кубку міста Лозова з міні-футболу дві тисячі двадцять чотири. Проводять його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста Лозова. В турнірі беруть участь сім команд. Шостий тур закінчився з такими результатами. Команди «Поліція» Лозівська Т Г три п'ять, дистанція колії «Рятівник» один п'ять, Єлизаветівка «Близнюки» вісім нуль. Загалом, за результатами шести турів, маємо таке становище в турнірній таблиці за кількістю набраних очок. Команди «Рятівник» та «Єлизаветівка» набрали однакову кількість очок по п'ятнадцять та вибилися в лідери. Далі також однакову кількість очок по дев'ять мають команди «Дистанція колії» та «Лозівська Т Г». За ними йдуть «Близнюки» та «Поліція». Вони також набрали рівну кількість очок по три. І на останньому місці зараз залишається команда Ш Ч чотири. Попереду у футболістів ще два тури. Наступні ігри відбудуться двадцять п'ятого лютого. Тож результати таблиці ще можуть сильно змінитися. Слідкуємо і надалі за успіхами наших спортсменів. Лозівські артисти днями влаштували благодійний концерт. Його присвятили всім закоханим. Під час концерту організатори разом з благодійним фондом «Добра дія. Зброя сильних» зібрали кошти для українських захисників. Попри обмеження воєнного стану, діти та дорослі розвивають свої таланти, а також підтримують Збройні сили України. Зібрані кошти передадуть на закупівлю техніки для наших захисників. І до новин Харківщини. Вчора, дев'ятнадцятого лютого, президент України Володимир Зеленський приїхав у Харківську область. Він зустрівся із захисниками на Куп'янському напрямку. Там тримають оборону бійці чотирнадцятої князівської бригади на чолі з підполковником Олексієм Трубніковим. Під час поїздки на Куп'янський напрямок президент заслухав доповідь командира бригади щодо оперативної обстановки на його ділянці фронту та взаємодії із суміжними підрозділами.
Також Трубніков розповів про досвід використання безпілотників та боротьбу з російськими дронами за допомогою комплексів радіоелектронної боротьби. На нараді президент зібрав інформацію про потреби захисників у техніці та боєприпасах. Крім того, голова держави нагородив бійців. Зокрема, Олег Апостол отримав звання Героя України, Олександр Луценко – відзнаку «Хрест бойових заслуг», інші воїни – ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність другого і третього ступенів. Перед будівлею департаменту в Лондоні виставили машину швидкої допомоги, пошкоджену під час російської війни. Поранену автівку із Харкова до Великої Британії доправили військові медики. Свій тур п'ятьма містами Великої Британії медики розпочали саме біля британського парламенту. Мета цієї акції – продемонструвати британцям, якими можуть бути наслідки російського вторгнення. Лише за останні два роки Росія вбила в Україні понад сто дев'яносто медиків. Військові медики вирішили привезти машину до Лондона напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії до України. Автомобіль швидкої належить Дергачівській центральній лікарні. Його використовували на початку війни для евакуації людей. Попри це, загарбники відкривали по ньому вогонь. Після обстрілу машина перестала працювати. Її передали проєкту «Швидка допомога». Автівку з Дергачівщини показали у Києві, Вільнюсі, Мюнхені, Берліні, Гамбургу і тепер у Лондоні. На цьому ми завершимо випуск новин, прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.